Друзі, всіх вітаю з Новим роком. Бажати чогось конкретного вам не буду, оскільки, починаючи з кінця 2019-го, нагадаю, тоді в світі почала поширюватись пандемія коронавірусу, так от, починаючи з новорічної ночі 2020-го, слова і побажання чомусь перестали працювати. Що б ти не загадував, в наступному році нічого не збувалося і все навпаки ставало лише гірше. Тому в цьому році ми з родиною змінили схему. Мовчки заплющили очі, взялися за руки і подумки загадали свої новорічні бажання. Сподіваюсь, ця нова схема спрацює. Якщо що, я за вас також окремо замовив слово. Сьогодні Кларксон розповість про те, як нарешті він побудував собі новий будинок і зустрів своє перше Різдво в цьому будинку. Тому досить болтології, поїхали. Ну от і все. Перше Різдво в нашому новому домі. Будинок побудований з нуля. Я почав проектувати його в своїй голові близько 10 років тому, а потім, після того, як двоє архітекторів втілили ці думки в технічні креслення, а старий будинок був знесений в забуття найбільшим вибухом на британській землі із часів Другої світової війни, приїхали будівельники. І тепер, незважаючи на ковід, і Брексіт, і війну в Україні, і весь дефіцит, спричинений цими речами, все закінчено. І я з вами хочу поділитись кількома порадами, на випадок, якщо ви думаєте самостійно створити великий дизайн. Перш за все, перевдягальня, яку ви хочете побудувати, буде недостатньо великою. Та, яку я побудував, набагато більша за мою першу квартиру, але все одно безнадійно непридатна. Пальто, сапоги, собаки, сейфи для зброї, капелюхи, шарфи та все необхідне для прогулянки за містом обладнання дуже громістке, отже воно не вміщається. Тому відразу робіть цю кімнату розміром з футбольне поле. І навіть тоді потрібно змиритися з тим, що доведеться найняти когось, хто зазвичай займається дизайном інтер'єрів вагончиків, щоб створити лабіринт хитрих маленьких дірочок, куди може піти ваша на диво велика колекція тенісних ракеток. А це підводить мене ось до чого. Кожен, коли проєктує будинок, думає про літо. Ці люди візуалізують вечірки в саду, піма та людей, які сидять в тіні вкритої жимолостю перголи та слухають бджіл. Ну, принаймні так я собі проєктував власний дім. Ось чому в мене кожне вікно – це французьке вікно.
І так, під час серпневої спеки ці вікна дійсно допомагають. Але ви повинні пам'ятати, що в Британії здебільшого не літо. Минулого тижня точно не було літо. І саме тоді я виявив, що частина дерев'яних виробів, здається, деформувалася. В одних дверях утворилася така величезна щілина, що через неї можна вийти на вулицю, не відкриваючи ствірку. Це перетворює безпеку в кошмар. Я розумію, що це не повинно викликати занепокоєння, тому що грабіжнику доведеться перелізти через гору лижного спорядження, яке не помістилося в кімнаті для взуття, перш ніж він дістанеться чогось цінного. Але занепокоєння є, тому нам з Лізою доводиться по черзі ходити на вечірки. Хтось гуляє, а інший сидить вдома, поклавши біля себе дробовик і палицю з чорного дерева з важким кінцем. Тож ось вам моя друга дружня порада. Встановіть маленькі дверцята, зроблені з чогось, що не деформується. Сталь, наприклад, або залишки хребта місіс Тетчер. Іншим недоліком дверей, які не закриваються належним чином, є вартість. Щоб спробувати протистояти буревію, що дме крізь прогалини, я змушений друкувати цей текст в рукавичках. Йдемо далі. Вода. Біля нас немає центральної магістралі, тому ми викопали свердловину, через яку всмоктуємо в дім доісторичний мул. З тієї свердловини можна добути воду так само, як ви, наприклад, можете добути її з ігуани, яку покладете в калюжу. Вода з нашої свердловини складається з однієї частки водню, однієї частки кисню та однієї частини мертвого бронтозавра. Щоб усунути з хімічної формули нашої води отруйний сік динозаврів, я встановив систему зворотнього осмосу, і результат такий: ми зношуємо фільтр десь кожні 7 секунд, тому тепер вимушені перейти на воду з найближчого джерела. Я витратив тисячі фунтів на свердловину, а тепер п'ю з джерела, як середньовічний селянин або корова. Моя наступна порада найважливіша – не дозволяйте будівельникам будувати ваші димарі. Для цього вам потрібен окремий димарних справ майстер, тому що якщо димохід будується з використанням науки та кутів, а не таємниці та темних мистецтв, він не буде працювати. Так сталося і з моїм димарем. Я розпалюю багаття вночі, і через 10 хвилин я вже маю досить гарне уявлення про те, що відчувала Жанна Дарк у свої останні хвилини.
Далі хай-тек. Уникайте його. Я скинув бомбу з лазерним наведенням з F-15 Strike Eagle, але не можу ввімкнути гарячу плиту на своєму електричному AGA. Я також не можу працювати з iPad, який керує підігрівом підлоги, або програмами на телефоні, які контролюють все інше. Простіше кажучи, вам не обов'язково мати можливість набрати ванну в Коцволдсі, поки ви перебуваєте в Мілані. Однак моя головна рекомендація – це тайм-менеджмент. На будівництво будинку потрібні роки, і коли ви нарешті заїдете, виникне спокуса розпакувати дві кастрюлі, покласти простирадла на ліжко і подумати: так, ми закінчили. Вам знадобляться тижні робочих відпусток, щоб заповнити книжкові полиці та розставити картини і вирішити, куди поставити декоративну тарілку Джезза the Cunt, яку подарував вам друг у 1990-х роках, і АК-47, і опудало лебідя, і все інше, що ви накопичували роками, тому що якщо ви цього не зробите, вони житимуть у картонних коробках у вже забитій багажній кімнаті до дня вашої смерті. І не приведи Господь, у вас на стіні з'являться тріщини, тоді ви повинні будете покласти простирадла на інше ліжко, бо так хочуть сейсмологічні апарати з Каліфорнії. Кожна картина, яку ви повісите, буде не в тому місці, кожна лампа буде мати не той абажур, і ні, не можна ставити той АК-47 у залі, бо люди його побачать. Та ні, з такою кількістю диму, що виходить з каміна, вони нічого не побачать. І ось знову спрацювала пожежна сигналізація. Ну навіщо ти розпалив цей кінчений вогонь? Як це чому? Ти бачила ціни на газ? Так, тепер я розумію, чому хтось тобі подарував цю тарілку з написом «Джезза the Cunt». Ось в чому справа. Поки я пишу, на дворі пронизливий мороз, але поки Ліза сперечається сама з собою, куди поставити ялинку, бо ми під час проектування дому літом про це якось і не згадували, сонце пробивається крізь великі французькі вікна. А я дивлюся на пухкеньку жовту синичку в годівничці, та й думаю собі, незважаючи на дефекти, помилки та дим, це щасливий будинок. А чого ще можна бажати на Різдво?